Вітаю вас на каналі Вишивка без заборон та забобонів. І зараз ми розглянемо одну, один такий момент у вишиванні. Це коли у вас в схемі трапляється от така от річ, коли є великий хрестик, і коли поруч в клітиночці є чотири значки в одному, в одній клітиночці. От. Тут, в принципі, в виданні є пояснення, як це шити. Але для тих, хто не зорієнтувався, прочитавши, не роздивився, ну або просто краще сприймає побачене, аніж прочитане, зараз я поясню. Значить, дивіться, ситуація наступна. Тобто, в подібні схеми ліпше прошивати по рівномірці. Але якщо ви вже почали прошивати, і це у вас канва, я зараз теж покажу. Значить, дивіться, ось я взяла канву шістнадцятого каунта, не найліпшого виробництва, навмисне для того, щоб вам показати, що й до чого. Дивіться, яка ситуація. Тобто ми ділимо хрестик на чотири частини. От я вколюю всерединку, закріплюю ниточку і роблю хрестик відповідно на одну четверту канви. Бачите? Ось. Бачите? Прошиваю, ну, я довільно зараз прошиваю, але ви прошиваєте, скільки там вам потрібно. Тобто, от я тут роблю три, допустимо. Так. І ми робимо ось ці дрібні стібочки на одну четверту хрестика, вколюючи чітко в середину. От. Нічого нового не відбувається, вам варто взяти гостру голку, досить тоненьку, в мене така, якою я зазвичай бісер шию. От. Та ж сама історія під цими дрібнесенькими хрестиками, як і під будь-якими іншими, ви можете пройтися по під низом, щоб перейти в потрібне вам місце далі. Ось нічого не міняється. Тобто, поруч ви можете вишити, знову ж таки, малесенькі хрестики. Ось я прошила три штучки. Тобто, в мене дві четвертих ось цього хрестика зашито двома хрестиками, і одна четверта ось цього хрестика зашита дрібними хрестиками. Ну, тобто, нічого тут кримінального немає, не святі горшки ліплять. От, і, допустимо, в нас далі йде Ось, оп. Важко через камеру, звичайно. Так. Оп. Оп. Бачите? Нічого страшного в такому вишиванні абсолютно немає. Тобто ви вишиваєте чотири хрестики на місці, там, де ви, вишиваючи в звичайний спосіб по канві, вишивали би один. Ось я роблю ще три хрестики, так, колюється посередині. Бачите? Тобто в нас така собі мікровишивка на дрібних деталях. Подібні штуки зустрічаються доволі часто там, де є обличчя, для того, аби ваше обличчя виглядало максимально гарно потім в готовому виробі. Ось. Бачите? О, тобто я прошила три і три хрестики. Бачите? Воно просто дрібне. Це шістнадцятий каунт, бо знає, яка канва не найкращої якості, не натуральна, до речі, зауважу. Тобто це реально зробити на будь-якій тканині. Зараз я ще запишу відео, в чому різниця на рівномірці. Ну і от, допустимо, я вам покажу зараз, як далі. Якщо тут у нас ідуть далі поруч звичайні хрестики. Тобто ось звичайний хрестик іде на один ваш той шістнадцятий каунт. А ось поруч я зробила ці дрібнесенькі вам для того, аби показати. Бачите? О. Тобто два по висоті як один. Відповідно, чотири замість одного у вас є місце. Вишиваєте собі по схемі та й все. От. Знову ж таки, раз вже почали таку цю, таку мову, давайте подивимось, наприклад, ось Пів хрестика. Я виколола всередині, зверніть увагу. Оп. Ось. Пів хрестика вам. Таке теж трапляється. Буде вам пів хрестика. Ну, по-перше, не бійтеся пробувати самі ніколи. По-друге, цей, ну, завжди майте якийсь клаптик, на якому ви там можете поекспериментувати. От, і цей, і спробувати. Історія називається «Я і камера». Та й таке.